G S C Game World опублікували свій новий трейлер STALKER два українською. Manor Lords рве шаблони. Гра від однієї людини перевершила за якістю проєкту від AAA студій. Microsoft роздає підсрачники Тоду Говарду, щоб той рухався швидше. Єва запала геймерам, і вони в захваті від Stellar Blade. Які проєкти покажуть на Xbox Game Showcase вже в червні, є подробиці від інсайдерів. Що там з новою частиною Watch Dogs і як ми з вами будемо трясся без Blizzcon цього року. Про це і не тільки про це ви дізнаєтеся в цьому вже вісімдесят сьомому випуску ігрових новин на каналі Eternal Play U A. Я щиро вас всіх вітаю, мої любі глядачі, мене звати Дмитро. Нагадую, що необхідно підписатися на цей канал, протиснути вподобаєчки та написати будь-який коментар для просування українськомовного контенту на теренах Ютуба. Дякую всім, що ви в мене є. Наша спільнота невпинно зростає, і нас з вами вже більш ніж чотири тисячі. Це просто неймовірно круто і дуже мотивує мене на подальшу працю. Хоч і не завжди це можна зробити, завдячуючи нашим пришелепкуватим сусідам зі сходу, але тим не менш, не забувайте за підтримку наших воїнів. І якщо у вас є бажання, то можете підтримати і мій канал фінансово, натиснути на пімпочку спонсорувати під цим відео або за покликаннями в дописі. Там ви також знайдете покликання на наш Discord, лайв-канал на Ютубі та на Twitch, якщо ви є шанувальниками стрімів та летсплеїв. Коротше, вмощуйтесь зручніше, будемо починати наш свіжий новинний дайджест. Поїхали! Містобудівна стратегія в середньовічному сеттингу Manor Lords з'явилася в ранньому доступі двадцять шостого квітня в Steam та на консолях Xbox Series. До десятого травня гра коштуватиме лише чотириста сорок дев'ять гривень, що є доволі демократичним прайсом, враховуючи останні тенденції формування цінників для ігор від провідних видавців. А користувачі Game Pass взагалі зможуть спробувати забавку за підпискою безкоштовно. Проєкт, над яким працювала лише одна людина, набув неабиякої популярності, і не дивлячись на вихід у Game Pass, в Steam в іграшку одночасно бавилась більш ніж сто шістдесят тисяч користувачів, що як для інді-проєкту, прямо сказати, феноменальний результат. А користувачі майданчика Габена залишили вісімдесят вісім відсотків дуже схвальних відгуків. Це означає, що навіть ігри від іменитих студій залишилися далеко позаду. Наприклад, гра обігнала за кількістю одночасних гравців такі популярні проєкти, як City Skylines два та Цивілізація шість. За добу кількість проданих копій перевалила за мільйон. А я нагадаю, що робота над проєктом все ще триває, і він наразі лише в ранньому доступі, і багато чого в ньому ще не реалізовано. Творець чекає відгуків від ігрового ком'юніті, щоб зробити іграшку більш цікавою для геймерів.
Гравцям дуже сподобалася Manor Lords за незвичне поєднання стратегії та містобудівного симулятора. А також майже всі відзначають хорошу оптимізацію, як би це дивно не звучало, і майже повну відсутність технічних негараздів. Гра має українську текстову локалізацію, що дуже приємно. Можливо, варто спробувати всім, кому подобаються проєкти схожого жанру. Українські розробники з G S C Game World, мабуть, стали на шлях виправлення і викотили свіжий трейлер довгоочікуваного шутера Stalker два. В ньому вперше творці продемонстрували, якою буде українська озвучка.
Поглянь, як тут.
Мм, класно.
Ей, до краю не підходь.
Вперше за стільки років ми почули, як розмовлятимуть персонажі проєкту солов'їною. Мабуть, московицькі пукани вже в районі орбіти, коли вони побачили це відео. Це добре. Ні, бляха, це не просто добре, це просто неперевершено.
Це капець як важливо. Капець.
Так от, повернемось до наших баранів. Ролик був присвячений тридцять восьмій річниці катастрофи на Чорнобильській АЕС і отримав назву «Це не рай». В трейлері ми бачимо кілька локацій, які будуть в грі. Дійові особи в ролику стоять, мабуть, на крані, і ми бачимо з височини пташиного польоту площу Прип'яті, оглядове колесо, власне, саму Чорнобильську АЕС, школу, будинок культури «Енергетик» та інші знайомі фанатам місця в зоні. Девелопери також нагадали, що дата релізу не змінилася, і гра за планом має вийти п'ятого вересня двадцять четвертого року для П К та Xbox Series, і з першого дня з'явиться в підписці Game Pass. Серіал, знятий за мотивами одноіменної ігрової франшизи Fallout, виявився суперпопулярним, піднявши продажі не тільки четвертої частини, а й Fallout New Vegas та Fallout сімдесят шість до доволі серйозних показників. Кілька днів поспіль ігри франшизи билися за лідерство у чартах Steam, як за кількістю одночасних гравців, так і за кількістю продажів. Bethesda поспішили випустити на тлі популярності кіноадаптації оновлення для Fallout чотири для консолей поточного покоління Xbox Series та PlayStation п'ять. В них гравці відзначили в позитивному ключі підвищену частоту кадрів, яку вони отримали після патчу, і кількість нових квестів, що з'явилися в грі. Але на цьому, на жаль, позитивні моменти завершилися, бо покращення зламало нафіг все, що працювало роками як годинник. Геймери зіштовхнулися з купою технічних проблем, зокрема краш збережень, неправильне завантаження модів, величезні дропи кадрів у завантажених сценах, а на Steam Deck гра працює взагалі вкрай погано. Надходили скарги на погану роботу ультрашироких роздільних здатностей, бо гра дуже сильно розтягує картинку, а не розширює. Як кажуть в Одесі, це дві великі різниці. Команда Тода Продаєм Skyrim Говарда, як завжди, пустили собі в штани торпеду, але пообіцяли виправити ці недоліки найближчим часом. Якщо ви грали в оновлений Fallout, напишіть, як воно, просто цікаво, якщо не складно.
Звичайно. Але на цьому новини про Fallout не завершуються. Знову ж таки, на тлі теплого прийому шанувальниками кіноадаптації R P G, Microsoft активізувалися і почали тиснути на Bethesda з вимогами прискорити роботу над новою частиною гри. І що не менш важливо, вимагають випустити гру якомога швидше, навіть нашкодивши роботі над шостою частиною сувоїв. Про це повідомив відомий інсайдер і журналіст Джес Корден з порталу Windows Central. Керівництво Microsoft розглядає варіант з передачею розробки нової частини Fallout іншій студії, поки Bethesda не звільнять співробітників для початку повноцінної роботи. Інсайдер вважає, що очевидним кандидатом на початок розробки є Obsidian Entertainment, з-під пера якої вийшов легендарний Fallout New Vegas, який фанати серії називають канонічним і взагалі найкращою грою франшизи. Однак всі ці бажання не мають під собою особливого підґрунтя, бо нова частина Fallout перебуває на дуже ранній стадії розробки, або навіть ще на стадії концептуального дизайну. Тому, як би швидко над нею не почали роботу, раніше за двадцять сьомий рік фанати не побачать її. Тим паче Obsidian наразі працюють над своїми власними проєктами, серед яких Avowed та The Outer Worlds два. Тому хто отримає право на початок розробки, поки що також залишається під питанням. двадцять шостого квітня відбувся реліз екшену від третьої особи Stellar Blade, який став ексклюзивом для PlayStation п'ять. Творіння від корейської студії Shift Up отримало дуже схвальні відгуки і високі оцінки як від журналістів, так і від гравців. Геймери, здається, взагалі закохалися у сексапільну головну протагоністку Єву і залишили на Metacritic аж дев'ять цілих три десятих бали. Цей результат є найвищим, що отримували ігри Sony, та найвищий серед усіх релізів в цьому році на всіх платформах. Проєкт обігнав за оцінками сьому частину фіналки, Helldivers два та Persona три Reloaded. Ігрові журналісти виявилися більш стриманими і поставили забавці вісімдесят два бали, що також є доволі непоганим результатом. Гру хвалять за чудову графіку, класний сюжет і неперевершений саундтрек. Але час від часу гравці відзначають незручне керування, скаржаться на нецікавих другорядних персонажів і загалом гра ніяк не просунула вперед ігрову індустрію, бо не внесла нічого нового. Гра вийде і на П К, але трохи згодом. Журналіст і головний редактор видання The Verge Том Уоррен розповів, що з його власних джерел у Microsoft стало відомо, які ігри побачать фанати на цьогорічному Xbox Game Showcase, ба більше розповів про можливі дати релізів. Як ми з вами вже не перший раз переконуємося, що час від часу ці інсайди докорінно відрізняються від того, що буде продемонстровано в реальності, бо вони іноді схожі на чиїсь завищені очікування, але ж порівнювати завжди цікаво. Так от, журналіст запевняє, що ми побачимо на івенті Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири, який має вийти вже в листопаді поточного року, Avowed від Obsidian Entertainment, реліз якого нібито теж планується в листопаді, Indiana Jones and the Great Circle, вихід якого запланований на грудень, нова частина Call of Duty Black Ops Gulf War традиційно вийде в жовтні, як і всі інші частини цієї серії, сюжетне D L C Shattered Space для Starfield побачить світ у вересні, а також дозволять одним оком подивитися на нову частину Gears. Але Ворен запевняє, що це ще не все, що готують до показу Microsoft. Раніше з інших джерел ми з вами чули, що можуть показати третю частину зомбі-екшена State of Decay, а по Колді взагалі готується окремий івент в рамках Xbox Game Showcase, який матиме назву Call of Duty Direct, на якому розробники поділяться особливостями нової частини гри. Подивимось, як воно буде, можливо, за кілька днів дізнаємося ще більше цікавих подробиць. Шоу має відбутися вже дев'ятого червня о двадцятій годині за київським часом. В мережі ширяться чутки, що корейська компанія Nexon планує створити багатокористувацьку R P G за мотивами суперпопулярного серіалу «Гра престолів». Не дивлячись на неперевершений успіх кіношоу, ігрових адаптацій вийшло зовсім мало, і вони не отримали визнання серед геймерів, а тим паче це були невисокобюджетні проєкти. Наприклад, Game of Thrones Seven Kingdoms взагалі з часом скасували, хоча й роботу над проєктом було розпочато. Про початок роботи над ігровою адаптацією повідомив портал Redanian Intelligence, і за інформацією їхніх джерел, події гри розгорнуться між четвертим та п'ятим сезонами серіалу. Гра спиратиметься саме на серіал від H B O, а не на книгу. Редакція видання повідомляє, що гравці матимуть змогу побачити відомих персонажів, але їх гратимуть інші актори. Головного протагоніста гравець створюватиме власноруч, і він за сюжетом просто зустрічатиме культових персонажів. Коли корейські творці хочуть анонсувати свій продукт, про це інформації наразі немає, як і будь-яких натяків на дати виходу чи ще на щось. А ви хочете гру по відомому серіалу? Чи вважаєте ви цю ідею провальною? Напишіть мені, давайте подискутуємо разом з цього приводу. Французький видавець Ubisoft повідомив, що популярний екшен Assassin's Creed Mirage вийде на iPhone п'ятнадцять Pro і iPhone п'ятнадцять Pro Max, а також на iPad, які працюють на чіпах ем один і новіших вже шостого червня поточного року. Порт підтримуватиме контролери та хмарні збереження за допомогою Ubisoft Connect. Гра вже перебуває на полицях App Store та коштує якихось нікчемних п'ятдесят баксів. Хоча для власників таких апаратів, мабуть, це просто копійки. А хто не бажає платити за асасинчика, той може спробувати для початку пробну версію, яка розповсюджується абсолютно безкоштовно.
Фінська Remedy Entertainment повідомила, що спін-офф шутера Control, який наразі перебуває в роботі під кодовою назвою Condor, вже незабаром перейде до етапу активної розробки. Повномасштабна робота має розпочатися в другому кварталі поточного року. Наразі спеціалісти студії вносять останні правки в концепт проєкту. Це має бути P V E шутер на чотирьох гравців. Також десь у цей самий час команда Remedy має взятися за повноцінне виробництво ремейків першої та другої частини Макса Пейна. Польська Bloober Team, яка наразі працює над ремейком другої частини Silent Hill, а також є авторами Layers of Fear та The Medium, планують найближчим часом анонсувати новий проєкт за абсолютно новим I P. Вони працюють над проєктом з кодовою назвою Project C разом з Private Division та Take-Two Interactive. Геймдизайнери задоволені перебігом розробки і запевняють, що це буде величезний крок вперед для їхньої команди. І нова іграшка має повністю змінити стратегію розвитку студії. В свою чергу, говорячи про Silent Hill два, польські творці обіцяють повідомити про остаточну дату релізу вже незабаром і підкреслюють, що майбутній ремейк культового горору буде справжнім випробуванням для них. Японська Nintendo ніяк не може визначитися, коли ж їй врешті-решт розпочинати старт нового покоління своїх портативок Switch два. Тим не менш, нещодавно в мережі почала гуляти цікава інформація одразу від кількох інсайдерів стосовно нової Switch. Наприклад, інсайдер з нікнеймом O R X D A повідомляє, що Nintendo вже домовилися зі всіма постачальниками заліза і вже незабаром має розпочатися масове виробництво пристрою. Зокрема, дисплей, яке передбачалося, будуть восьмидюймові OLED від Samsung, а A P U від Nvidia. Це буде чіп Tegra T двадцять три. А от іспанське видання Vandal повідомляє, що нові джойкони будуть на магнітах, і їх не можна буде приєднати до першої Switch. А сам пристрій буде меншим за Steam Deck, але більшим за попередника. І найголовнішим буде те, що ціна нової консолі збільшиться аж на сто баксів, і портативка коштуватиме чотириста доларів. Обидва інсайдери наголошують на тому, що анонс має відбутися найближчим часом, бо вони вважають, що реліз гаджету запланований на другу половину поточного року. Раніше була інфа, що початок продажів перенесли на наступний рік. Коротше, продовжуємо чекати офіційного коментаря. Hi-Rez Studios оголосили, що проведуть тестування моби smite два з другого по п'яте травня. Геймдизайнери бажають перед виходом закритої бети провести кілька альфа-тестувань. На закриту бету вони планують запросити обмежену кількість гравців і відправлять їм запрошення, якщо ті в свою чергу подали заявку на офіційному сайті. Реліз smite два запланований на тридцяте липня поточного року для PlayStation п'ять, Xbox Series та П К.
Сумна новина: Blizzcon дві тисячі двадцять чотири скасовано. І цього року івент від Blizzard проводитися не буде. Це підтвердили самі розробники у своєму зверненні до ком'юніті. Чому відбулося скасування заходу, вони не пояснили, звичайно, але пообіцяли в окремих матеріалах поділитися подробицями стосовно нового D L C для Diablo чотири та майбутнього релізу World of Warcraft The War Within. Скоріш за все, скасування пов'язане з тим, що Microsoft все ж вдалося придбати видавництво, і вони наразі працюють над тим, щоб інтегрувати Blizzard у загальні івенти, які проводить компанія, а не розпилювати увагу на окремі заходи. А можливо, я, звичайно, і не правий. Один з інсайдерів, який зосереджений на проєктах від Ubisoft, повідомив, що гравцям не слід очікувати на нову частину Watch Dogs ані в найближчому майбутньому, ані взагалі ніколи. Бо він вважає, що франшиза наразі, цитата, мертва і похована. Ubisoft хоче повністю закинути серію після провального Watch Dogs Legion, який пропонував гравцям можливість грати за будь-якого N P C в грі. Після невдалих продажів компанія навіть скасувала кілька перспективних проєктів за франшизою. Зокрема, була знищена королівська битва у всесвіті Watch Dogs. Про це свого часу повідомляв і Том Гендерсон. Офіційних коментарів, звичайно, від видавництва не надходило щодо подальшої долі собак, що дивляться, та будемо сподіватися, що вони віднайдуть нову концепцію для продовження серії. А на цьому у мене все. Не забувайте за підписки, вподобаєчки, коментарі, підтримку Зе Ес У, спонсорство каналу. Ну, коротше, ви в курсі, що треба робити. Дякую вам всім за ваш чудовий козацький перегляд. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!